Всім гарного дня! Сьогодні буде різнопланове відео, в якому ви побачите деякий товар в магазині JYSK, приготування тірамісу з маскарпоне на десерт, дуже смачно, а також нашу прогулянку на стайню, яка знаходиться в селі Бобриця Київської області. В JYSK я забігла буквально на декілька хвилин. Подушка сорок на сорок, акрил і поліестер за двісті гривень зараз продається замість п'ятсот п'ятдесяти. А ця якась пухнастенька. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять поліестер за двісті сімдесят п'ять гривень. Вот такі в двох кольорах. Пледи ми вже бачили. Подушка з бавовни сто відсотків. Теж сорок п'ять на сорок п'ять за ціною чотириста гривень. Зараз в JYSK діють знижки до шістдесяти відсотків. Тож, заходьте. Плед стьобаний сто сорок на двісті. Можна придбати за чотириста гривень. Дуже гарна знижка зараз. Такі вази ми вже бачили, вони коштують по п'ятсот п'ятдесят гривень. Миска за шістсот гривень. Діаметр двадцять один сантиметр. Вази за чотириста сімдесят п'ять. Діаметр п'ятнадцять в рожевому кольорі, але він такий більш до коричневого. І от така маленька ваза, теж вона не нова, зараз коштує триста двадцять п'ять гривень. Різнокольорові підсвічники двісті двадцять п'ять гривень.
Доволі знайомий вже асортимент. Ліхтар за двісті сімдесят п'ять гривень. Свічник двісті двадцять п'ять. Зроблений з метала чорного кольору. Доволі цікаво виглядає. Ваза за сто двадцять п'ять гривень зі знижкою, зі скла. Свічка сто двадцять п'ять гривень. І ще свічник за триста гривень із керамики. Ну, щось він мені не дуже сподобався. Якось нецікавий він. Свічка сто п'ятдесят гривень. І от такі чудові таці за двісті вісімдесят п'ять гривень. І ще свічники різного кольору за двісті двадцять п'ять та двісті сімдесят п'ять гривень. Свічки по сто зі скла із золотистим малюнком. Ваза сто шістдесят п'ять гривень сірого кольору. В асортименті є ще така ж ваза, тільки в іншому кольорі. Ваза теж сіра за чотириста гривень. І в зеленому кольорі ті вази, які ми вже бачили, за сто шістдесят п'ять гривень. Мисочки по сто. Дуже симпатичні, мені подобаються. Миски по сто шістдесят п'ять гривень. Чуть більшого розміру. Кухоль за сто тридцять п'ять.
Склянки по шістдесят п'ять і кухоль за сто п'ятдесят гривень. Кухоль із керамики. Миска сто тридцять п'ять гривень. Дуже красива, оригінального дизайну. І мисочка за триста гривень. Теж дуже симпатично виглядає. Різнокольорові склянки за дев'яносто гривень. Вони в асортименті. Знайомі нам миски за сто п'ятдесят гривень з таким квітковим принтом. З цієї ж колекції є ще отакі от прямокутні тарілки та чашки. Кухоль за сто п'ятнадцять гривень. І маленечкі такі мисочки за п'ятдесят п'ять гривень. Кухоль в асортименті за сто вісімдесят п'ять гривень, теж різного кольору. І прозорі баночки з кришкою за сто вісімдесят п'ять гривень. Ще кухоль за сто вісімдесят п'ять гривень. Як ви бачите, посуд майже не змінився в JYSK. Отакі різнокольорові мисочки за сто двадцять п'ять гривень. В різних розмірах, розмірах маленькі за п'ятдесят.
Вирішила приготувати десерт тірамісу з маскарпоне. Для цього я заздалегідь в магазині придбала вже готове печиво Савоярді. Готується він дуже просто. Рецепт, кому потрібно, я залишу під відео. Вся моя сім'я любить тірамісу, тому, якщо у мене є час та бажання, я готую, щоб всіх побалувати.
На жаль, тірамісу так швидко з'їли, що я й не встигла зробити гарне відео з готовим десертом, гарно оформити, тому тільки такі результати. Знаючи, що я люблю коней, донечка зробила мені подарунок. Замовила ще в травні місяці кінну прогулянку в клубі ер ха ел, який знаходиться в селі Бобриця Київської області. Тому ми туди і приїхали. Тут нас зразу зустрічають коні в лівадах. Прогула-, прогулянка верхи серед неділі коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. На вихідні дорожче. А тренування з верхової їзди шістсот п'ятдесят гривень серед неділі. Я вже давно люблю коней, да і як їх можна не любити. У мене була навіть своя кобила та жеребенок. Але я вже давно не сідала в сідло. Зі станом здоров'я у мене не дуже, тому поки що я і не їздила. Якщо ви теж поїдете на стайню, не забувайте брати смаколики, цукор, моркву, яблучка для коней. Вони це дуже люблять. А на цій стайні ще були інші мешканці. Кози, баран та кабанчик у них з'явився. Тому їх теж прийшлось погодувати. А це вже моя кобила Барса. Це фото з архіва, яке збереглося. Ще одне фото з архіву, де я займаюся верховою їздою. Мій котик Тішка. Давно я його не показувала вам, але він завжди поруч. Бешкетник такий, ну що поробиш. От навіть зараз, коли я монтую відео, він ховається <laughs> за моїм ноутбуком.
Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, друзі!